А чи хотіли б ви дізнатися, що в'яжуть люди по всьому світу? Який в'язальний опис є найпопулярнішим і яку саме модель зв'язали найбільшу кількість разів? Саме про це ми й поговоримо в цьому відео. Ви на каналі Натка в'яже, і я запрошую вас до перегляду.
Натка в'яже, тепло в серці.
Якщо ви на моєму каналі вперше, я запрошую вас підписатися, бо на цьому каналі ми балакаємо з вами про в'язання, спиці, візерунки і все, що з цим пов'язано. І, звісно, розібратися в тому, який опис є найпопулярнішим в усьому світі, нам допоможе сайт Ravelry. Якщо раптом ви не знайомі з цим ресурсом, невеличка довідка. Ravelry – це міжнародний майданчик, який об'єднує в'язальниць по усьому світу. На цьому сайті можна знайти описи, як платні, так і безкоштовні. Можна вести свою сторінку з переліком своїх робіт, можна навіть вести облік пряжі. Також тут є групи за інтересами, де можна поспілкуватися про в'язання, пов'язати разом або прийняти участь в тестуванні відомих майстринь. Тобто цей ресурс об'єднує все, що ви можете хотіти дізнатися про в'язання. Основна мова ресурсу, звісно, англійська, але також там можна знайти описи і різними європейськими мовами, включно з українською. До речі, якщо б ви хотіли, щоб я зняла відео з більш детальною інструкцією, як користуватися цим ресурсом і що корисного ми можемо на ньому знайти, дайте мені знати в коментарях, і я буду рада відзняти таке відео для вас. Тож повернемося до нашого питання. Мені стало цікаво, що ж в'яжуть люди в усьому світі. Я зайшла на сайт Ravelry, обрала розділ «Описи» і відсортувала всі описи за популярністю. Чесно вам зізнаюся, після першого сортування найбільш популярними виявилися різноманітні шкарпетки різних форм і видів. Тому я трошки звузила мій пошук до саме в'язаних виробів спицями, і я обрала категорію «Одяг», щоб подивитися, які саме светри, кардигани та топи найпопулярніші серед всіх в'язальниць світу. Тож далі ось тут будуть з'являтися фотографії виробів, а я буду вам про них розповідати. Я думаю, більшість з вас зараз подумала, що на першому місці має бути усім відома Petite Knit. І так, вона, звісно, буде в цьому переліку, але вона не на першому місці. Що мене особисто це дуже здивувало, <laughs> тому що я була впевнена, що саме її виріб буде найпопулярнішим. Але на першому місці знаходиться Ranunculus.
Ось такий джемпер. Автор цього виробу Midori Heroes. І, як ми бачимо, це джемпер з круглою кокеткою, з дуже великою свободою облягання, з дуже цікавим візерунком. Він виглядає одночасно і жіночно, і стильно, і досить вільно, тому що має таку вільну посадку. І саме цей виріб на Ravelry в'язали найбільшу кількість разів. 25 272 проєкти, і це лише проєкти, які були зареєстровані на Ravelry. Уявляєте, скільки ось таких светрів гуляє по всьому світові? Мені здається, секрет популярності цього виробу полягає якраз в поєднанні досить легкого в'язання згори вниз і такого цікавого, але не дуже складного візерунку, що робить цей виріб одночасно і простим для стилізації та для носіння, але й цікавим під час в'язання. Діліться в коментарях вашими здогадками, чому саме цей виріб став найпопулярнішим. На другому місці знаходиться джемпер Flax, автор Tin Can Knits. В принципі, виглядає як звичайний реглан зверху, але в нього є невеличка цікава деталь на рукавах. На третьому місці знаходиться ось такий топ з коротким рукавом під назвою Tolsa. Авторка його Ребекка Клоу. Це реглан зверху. Але цікаво, що авторка одразу пропонує нам декілька цікавих варіантів. Це може бути як варіант зі смужками, варіант з візерунками, варіант лицьовою гладдю, варіант з вишивкою. Також в описі є опис, як зробити виточки на цьому виробі. Тобто виріб виходить такий багатоопціональний, і з одного опису можна зв'язати декілька цікавих варіантів цього виробу. Я думаю, саме це і визначає те, що цей опис достатньо популярний і займає третє місце в цьому рейтингу. На четвертому місці знаходиться знову джемпер з круглою кокеткою, називається він Love Note, автор його знову Tin Can Knits. І це ось така кругла кокетка з візерунком, знову ж таки, цікаво виглядає, досить просто в'яжеться і за рахунок цього має непогану популярність. І ось нарешті ми дісталися до Petite Knit. Наступні три позиції, це п'яте, шосте та сьоме місце, займають саме її вироби. Це Cumulus, блуза з V-подібною горловиною та регланом. Далі Anker's Summer Shirt, це кругла кокетка з регланом, резинкою, досить цікаво виглядає, незвично. І на сьомому місці No Frills Sweater, це реглан зверху з круглою горловиною, досить класична модель. І я знову ж таки думаю, що саме ця класичність і визначає її популярність. На восьмому місці знаходиться ось такий чудовий джемпер. Знову таки ми бачимо круглу кокетку, це Field Sweater, авторка Камілла Ватт.
Дуже красивий і незвичний візерунок. Я багато разів бачила цей джемпер в Інстаграм і дійсно на нього звертаєш увагу насамперед через незвичний візерунок, бо це не звичайний ажур, а ось такі цікаві колоски. На дев'ятому місці знаходиться джемпер The Weekender, автор Андреа Моурі. На перший погляд здається, що це досить базова модель, але в ній є багато цікавих особливостей. По-перше, це спущене плече і горловина-човник, цікава обробка горловини такою широкою резинкою. Також несправжній шов попереду робить виріб достатньо цікавим, а ще в нього є бокові розрізи. Тож, бачите, ніби виглядає просто і в'яжеться це насправді просто, але має купу деталей, який робить цей виріб незвичним, і це привертає до нього увагу. На 10-му місці знаходиться Felix Pullover, авторка Амі Крістоферс. Це реглан зверху, і в нього є також невеличка цікава дрібничка, це візерунок по регланній лінії. І, як ми бачимо, знову поєднання, в принципі, простого дизайну, базової речі, але з такою невеличкою цікавою родзинкою. Тож це були 10 найпопулярніших описів з сайту Ravelry. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку в коментарях, як ви згодні з цим рейтингом чи не згодні. Чесно кажучи, я була дуже здивована, що на першому місці не знаходився якийсь базовий реглан лицьовою гладдю, а це була все ж таки кругла кокетка з візерунками. Це мене дуже потішило, бо, як ви знаєте, я люблю візерунки і люблю якісь оригінальні вироби. Тож цей рейтинг, в принципі, мене порадував, що там були дійсно цікаві і неординарні моделі. Я буду рада почути вашу думку в коментарях. Також в описі під відео ви знайдете посилання на сайт Ravelry, де ви зможете поближче подивитися всі ці моделі і за бажанням також придбати описи. Також я буду дуже рада почути, чи цікаві такі огляди підбірок з Ravelry для вас. Якщо так, то я буду рада підготувати вам ще щось цікаве з цього ресурсу. На цьому я дякую вам за перегляд і дякую, що ви сьогодні завітали до мене в гості. Бажаю вам всього найкращого, буду дуже вдячна вам за підписку, за вподобайку і за коментарі, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе і своїх рідних, і побачимося з вами дуже скоро в наступних відео. До зустрічі, па-па!
Натка в'яже, тепло в серці, кожна нитка сплетає щастя.